Млин. Там, бачите, нам вже дівчата махають, пізнають нас. Аж наверх піднятися до церкви. А, тут багато таких пам'яток дерев'яної архітектури. А як ця хатка поросла гарно, та? Що прекрасно. Хто кохається на такому, та й мене зрозуміє. Автентичні, дерев'яні, буковинські. Далі будуть гуцульські хати. А цю хату ми дивились вже з іншого боку. В іншій серії.
Так, хто подивився, виходить. Подивіться, як парує
Стодола. Села Бережонка. Що, йдемо далі.
Баранчики, кози нам назустріч йдуть. Цікаво. Я не домовлявся, щоб їх випустили нам в кадр, це так. Вони самі вирішили. Все як має бути. Все як в справжньому селі. В Карпатах.
Не холодно вам, хлопці?
Ні, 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 дай Боже здоров'я.
Дай Боже і вам, але я змерз страшне, але в футболці собі уявляю.
А от ми дійшли, Гуцульщина. Там трошки далі. Хат, напевно, буде вже на одну менше, бо вже кілька років тому, я пам'ятаю, одна згоріла. І тут знову ж таки, бачите, ми далі вже відійшли від ходу. Вже нема ні бруківки, ні плитки, ні асфальту. Ще так більш природньо, справді, як в селі. Але з іншого боку, це і добре. Більш автентично. Ну, а тут, бачите, була хата і нема хати. То, що я вам розказував. А трошки вище на горі, зліворуч, полонинське господарство. Давай теж подивимося, піднімемося. Ражда з Криворівні. А звідси теж відкривається панорама на згорілу хату.
Знову ж таки, можна звернути увагу, дошки, колоди, всі понумеровані. Для чого це робилося? Коли перевозили, то розбирали. Щоб потім скласти, то нумерували секції. 15, 15А, 15Б. Знаю, ну мені ця місцина цілком нагадує, якби я був в Карпатах, а не в центрі Львова. Далі мурашник ліворуч. А, видно, як бігають мурахи. Потужні мурахи. Йдемо далі. Ще далі прямо буде кілька хат справа. І знову ж таки, в суху погоду можна через яр спуститись вниз, перейти і вийти з іншого боку біля школи. Ну там, де ми були. Це пасіка з села Замагора Верховинського району Івано-Франківської області. Але сьогодні слизько, мокро. Ми не підемо, ми не будемо там переходити через той яр. Повернемося назад. І ще вам ділянку покажемо вже потім з іншого боку. Ну, тобто ще цю ділянку перейдемо швиденько. Тут покажемо. І тоді ще ту ділянку біля церкви при вході, де ми не були. Звідти ми йшли, а туди продовжуємо наш маршрут.
Гарно птахи співають. Ну, така оаза дикої природи. Майже майже в центрі Львова. Хата з села Яворів справа внизу. А не будемо до неї спускатися, подивимось звідси. Тут не можна розпивати спиртні напої, не можна смітити і не можна курити. Починається невеличкий дощик. Нам це не на заваді. Насправді, якщо у вас в музеї архітектури і побуту народної імені Климента Шептицького або Шевченківський гай застане дощ, не біда, тут можна сховатися від дощу, бачите, в будь-якій хаті. Чи біля будь-якої хати, навпаки, цікаво відчуєте себе ніби в Карпатах.
Тут зайшли, тут вийшли, тут піднялись, тут спустились. Зараз нагадую, бо вже в іншій серії то казав, в цій ж не казав. Ті хати, які відкриті, які є доступ, ми туди заходимо, вам їх показуємо. Але якщо хата зачинена, то ми в неї не підемо. Та, і це вже фактично тут хата, і ще далі буде хата одна. І на тому поки що все. Тобто або вертатися назад треба буде, або через цей яр на той бік переходити. Що в мокру погоду ми робити цього не будемо зараз. А туди ми ще пройдемо, ще одну хату подивимося. Бачите, мокро. В той час, коли мокро, можна от по цих таких пеньочках. Це ми з церкви чуємо правиться. Конвалії? Так, це вже конвалії. Справді тут конвалії ростуть. І до бочки.
Вовка. Що? Нічого. То ти бубниш і бубниш на нас. Ти в нас професіонал, а ми... В ту клітку.
Будем?
Ну, нормально буде, ну.
Ну, кому як, я б сказала.
Ні, але ви, напевно, йдіть отуди, там рівніше, то я можу повіляти спокійно.
Дай Боже здоров'я. Це є хата з села Замагора.
Сьогодні день музею безкоштовний вхід музей.
Ай, колиба над потоком.
Майже не видно. Да.
Дай Боже щастя.
Ні, я просто побачила, що тут красиво можна сфоткати на фоні домика, тут деревця багато.
Бачите, собаки Буда на другому поверсі.
Вовки не з'їли.
Щоб вовки не з'їли, та?
Та, і водою не завалило.
Та. Стайня села Замагора Верховинського району. Пісок, вода. На всякий випадок, якщо, не дай Бог, виникне пожежа.
І тут теж колоди понумеровані, знову ж таки, щоб можна було хату скласти після того, як ви її розібрали. Ну, не ви, а ті, хто розібрав, щоб можна було скласти. Якщо бачите наблизу, бачите, що такий доволі сильний дощ іде. Ведеться відеоспостереження. Теж прекрасна хата для того, щоб тут сховатися від дощу. На дверях написано двері. <laughs> Хата з села Рівня Верховинського району Івано-Франківської області.